Добрий день! Тема сьогоднішнього нашого завдання – пейзаж, декоративне рішення. Тож, декоративність в пейзажі. Що це таке? А, певною мірою треба зрозуміти, що таке декоративність взагалі. Отже, декоративність, декор, декор в перекладі з латини значить пристойність, сумісність. Але на сьогодні під декором ми розуміємо трошки інше. Ми розуміємо декор як оздоблення інтер'єру, екстер'єру, одягу, прикрас жіночих. Декором може бути багато що. А що живопис? Теж декор, теж прикраса для стін. Академічний живопис теж виконує ту ж функцію. Одна з функцій академічного живопису також є декором, бути декором для стін, прикрашати інтер'єри. Бачимо певну плутанину в термінології. Тож, давайте зазначимо, що є і певні ознаки декоративного живопису і відмінності його від академічних завдань. Які ж основні ознаки та характеристики декоративного живопису? В чому відмінність декоративного живопису від звичайного академічного? Ну, по-перше, скажу, що, і це вам треба запам'ятати, взяти на замітку і користуватися цим, що в основі всіх декоративних рішень лежать ті ж самі загальні основи композиції, закони, правила, прийоми, що і в інших видах живопису. Далі. Площинне рішення простору. Тобто, якщо ми в попередньому завданні з вами працювали з пейзажем, розвертали його в повітряній перспективі за рахунок плановості переднього плану, середнього плану та дальнього плану, то тут у нас плановість працює лише за рахунок перехресть плям, що дає можливість глядачу побачити, що дальше, що ближче. Також використовуємо деформацію, стилізацію, трансформацію, працюємо з текстурами, фактурами, працюємо з усіма засобами кольорової композиції, те, що ви вивчали на кольорознавстві. Також застосовується декор, тобто певні орнаментальні рішення як окремих діляночок чи форм, заповнюючи декором, чи е, навіть загального простору вашого формату. Також працюємо з зворотньою перспективою, вона допускається так, як і лінійна. І працюємо з поєднанням об'єму та площинності. Йдемо далі.
В чому ж полягає наше завдання? Попередня робота у нас була з академічними завданнями. Зараз же ми спробуємо знайти нове рішення для цього ж пейзажу. Працювати будемо, використовуючи вашу фантазію, натхнення та знання з основ композиції, знаходячи для кожного елементу пейзажу своє неповторне рішення. Але при цьому, дотримуючись певних умов, утримуємо плямове тональне рішення, не порушуємо підпорядкованість другорядного головному. Побудова простору з урахуванням домінантного і допоміжного ритму, пластичного, геометричного, лінійного. Тип гармонії – триколірна кольорова композиція, два сусідніх кольору і один протилежний по кольоровому колу. Для простоти розуміння зазначу, у вас же є певна модель пейзажу, тобто контурне рішення. Ви розкреслюєте його ще на певні ділянки. Контур плями робите не як на фото чи вашій попередній роботі, а по принципу ритму, тобто, наприклад, через трикутнички. Це і буде ваш основний ритм. Допоміжний ритм будуть хвилясті чи прямі. Кількість основного ритму до допоміжного повинна бути приблизно за пропорцією золотого січення. Тональність зберігаємо ту, що знайдена в попередньому завданні. Для кожної окремої плями знаходимо якесь фактурне чи текстурне рішення. В цілому робота має бути не тільки виразною по кольору, ритму, тональному рішенню, а й мати красиву, цікаву поверхню. На відміну від академічного живопису, декоратив, в декоративному живописі ми можемо і маємо на те повне право ігнорувати перспективу, форму, точність рисунку, колір. Тобто у нас фактично розв'язані руки. Ми можемо будувати власні світи, створювати з елементів тільки нам зрозумілі системи, робити якісь інтуїтивні чи аналітичні пошуки, бавитися з кольором, насиченістю, тональністю, плямами. Це вихід за кордони реальності, вихід за кордони реальності в бік відчуттів, в бік а, свого власного бачення Всесвіту.